Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо рибне суфле. В миску вбиваємо яйця, солимо, перчимо, добряче перемішуємо. Додаємо манку та подрібнену зелень цибулі. Добавляємо консервовані сардини. Все ретельно перемішуємо. Виливаємо у форму. Запікаємо в духовці двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!